Якщо не така поліція, як зараз, то готова?
Готовий, але, на жаль, не вийде вже. Бо мені є 35 років, а після 35, з 35 років вже не приймають.
Мабуть, більш всього, що так, але це треба мати такий, знаєте, великий такий душевний стержень, щоб працювати в міліції нашій. А після того, що було з нашою міліцією в тому році, і після тих подій, які були, все-таки бажання є непоборне в кожного, мабуть, дійсно такого патріота, хоча б на маленьку таку долю душі нашої української великої. Я б хотів би працювати і, можливо, що в перспективі, якщо буде у нас створюватися в нашому місті, так як в інших містах України патрульна поліція, ми спробуємо прийняти участь в кастингу і спробуємо свої сили.
Ні, точно. А як для мене, для дівчини, це не робота.
Думаю, ні. Тому що ця робота мені подобається більше і достатньо хороша оплата праці, що дозволяє мені забезпечити своє життя.
Я б не змінив би. Бо це менти, ну як ви не розумієте, менти. Це напряжна справа.
Думаю, что мнение, чтобы поменять милицию на полицию, в этом есть все-таки позитив. Один все-таки надо нюанс. Людям предлагают, которые будут работать в полиции, хорошую зарплату, хорошие условия труда. Пускай бы еще и бы им в дополнение к этому всему, как только человек устраивается на работу, давали одну простую бумажку. В этой бумажке был бы список претендентов на его место. И если такое получится, и будет престиж, и будет желание, с удовольствием можно и стать полициянтом.
Я не вмію їздити на автомобілі, а так змінила.
Теперішню ні, тому що мені подобається, але взагалі серед моїх знайомих є багато людей, які вже хочуть і подають навіть документи до Луцька, щоб піти в патрульну цю службу. Думаю, що як буде набір в Рівному, то вони так само будуть подавати документи. Їм дуже подобається київський приклад.